Важка ніч для України. Ворог вдарив по Прилукам на Чернігівщині. Загинуло п'ятеро людей, в тому числі однорічна дитина. У Харкові після обстрілу горіли багатоповерхівки, в місті багато постраждалих. В Херсоні обстріляли облраду, а в Білгород-Дністровському на Одещині ліцей, амбулаторію та центр дитячої творчості. Але про все по порядку. Це РБК-Україна. Вночі шість російських шахедів атакували Прилуки на Чернігівщині, били по приватному сектору. Вогнем знищено два житлові будинки, два гаражі, одну господарську споруду та автомобіль. В одному із будинків загинула ціла сім'я: 46-річна жінка, її 27-річна донька і онук, якому було рік і 4 місяці. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив, що це була родина начальника пожежної частини.
У Прилуках ворожий безпілотник влучив у будинок начальника місцевої пожежної частини. Загинула його родина, дружина, донька, патрульна поліцейська і її однорічний син. Рятувальник цієї страшної ночі разом з пожежно-рятувальною командою перебував на місцях ліквідації наслідків ударів ворога.
Загалом зараз у Прилуках відомо про п'ятьох загиблих і вісьмох поранених.
Перше мимо пролетіло шахед, потім другий чи третій в сусідній дом. Ну, я по звуку почула, мене просто почало все обвалюватися. І ще, ну, з першого це чи з другого почало криша обвалюватися. Усе. Я просто розбудила маму, ухватила маму. Ми побігли, думали, що це все не в таких масштабах. І побігли перекривати газ, ну, то есть, щоб не, якщо що, не розлетілось. А я поворачуюсь, а дома, ну, а дом горить просто. І, ну, двері заблокіровані повністю були, бо обвалилося усе. І ходить, ми просто через оці передні окна вистрибнули, нам сусід допоміг.
А Харків вночі атакували ракети і дрони. У місті відомо про щонайменше 17 постраждалих, в тому числі про чотирьох дітей. Після обстрілів виникло три пожежі. Горіла квартира на останньому поверсі житлової 17-поверхівки, квартира на другому поверсі та підвальне приміщення п'ятиповерхівки і три автівки. А так після ранкового обстрілу виглядає центр Херсона.
Впродовж всього 15 хвилин по місту прилетіли 4 російські каби. Замість верхніх поверхів у Харківській облраді тепер величезна дірка. Момент атаки зняв ворожий дрон. Росіяни, не ховаючись, виставили відео в мережу та ще й підклали під нього позитивно надихаючу музику. А наприкінці відео під ту саму позитивно надихаючу музику дрон врізається в багатоповерхівку. Це росіянам теж показати не соромно. Після ранкових ударів кабами, дронами і артилерією в Херсоні пошкоджено щонайменше 5 багатоповерхівок, 3 школи і один із медичних закладів міста. Наразі відомо про 3 постраждалих.
Мы дома находились. В коридоре, слава богу. Вот у нас осколки там так классно летели, прямо все занавески, как вот были осколки летели, все в дырку. Вот это все повыбивало, мало того, что здесь, смотрите, что тут. И тут что творится. Все. Я когда зашла после этого взрыва, здесь вообще было...
Там пробивати.
А ви були в момент прильоту тут?
Не, мы там были там.
Нет, я в коридоре. Вот смотрите, куда осколок.
Осколок вон пробило.
Раз, в коробку осколок. Смотрите, что вот как летели осколки.
Боже, як пощастило, що ви...
Да.
Посмотрите, как вот летели осколки. Вот видите, вот.
Вон дырки одни от осколков.
Посмотрите на эти занавески. Вот.
Нам повезло, что в комнате не были.
Вот тут одно, это вылетело. Вот тут я його прикрила трошки. Ну вот тут, бачите, воно сюди пошло. Ну я вон в ванной сидела. Ну це що хорошо, що телефон то, що предупредили, что второй. И я вот бегом пошла туда и сидела. И вот уж второй два раза. Ну тут два раза так бахнуло, что сильно.
В коридоре сидела. Сначала было два громко, я выскочила в коридор, а потом это сильно жахнуло, все затрусилося. И ну, у нас уже вот так вот забито деревяшками с той стороны, и их вырвало, вони туди улетіли, куски часть сюди, часть туди.
Також вночі шахеди атакували Одещину. У прокуратурі кажуть, росіяни випустили по області 25 дронів. Постраждав Білгород-Дністровський. Тут зруйнована амбулаторія, пошкоджено приміщення ліцею та центру творчості дітей та юнацтва. Загалом цієї ночі РФ випустила по Україні 103 дрони і балістичну ракету «Іскандер». Сили ППО знешкодили 74 дрони. Щоб залишатися в курсі подій, не забувайте підписуватись на РБК-Україна, залишати лайки і коментарі під відео.